Навіки в строю. У Хмельницькому майже шість десятків родин загиблих військовослужбовців отримали посмертну відзнаку від чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого із символічною назвою «Почесний хрест».
Відзнака взагалі започаткована нашим командиром ще в двадцять другому році. І з двадцять другого року ми почали вручення. На жаль, в двадцять третьому році людина, яка займалася врученням цих відзнак, він загинув. Був маленький перерив. Наше відділення займається тим, що ми їздимо по містах і вшановуємо пам'ять і вручаємо родинам ці відзнаки.
Приїхали за відзнакою нині батьки військовослужбовця Василя Шмагуна з Дунаєвеччини. Хлопець загинув одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. До того, попри юний вік, захищав нашу землю під час АТО, тому після повномасштабного вторгнення не зміг стояти осторонь.
Відбув строкову службу, пішов на контракт, в АТО був.
Ми навіть не знали, що він в АТО був. Він не казав, нічого не казав. двадцятого травня підписав контракт, а вже в лютому почалася війна. І зразу вони переїжджали туди з Києва чи звідки на Липівку. І зразу одинадцятого березня попали в танк і розбили всій екіпаж.
Разом із двома синами за пам'ятною відзнакою приїхала й дружина загиблого снайпера Віталія Коротюка Наталія. Жінка зізнається, попри те, що минуло уже три роки з дня загибелі чоловіка, біль від втрати не вщухає.
Я говорила з ним п'ятого вересня. Він позвонив, сказав, що днів три він не буде виходити на зв'язок, бо йдуть на завдання. Але, на жаль, він шостого вересня загинув. Повідомили нам дев'ятого вересня, що загинув. Ну, але я чекала до останнього. Чесно, я чекаю до цих пір.
Такі відзнаки, кажуть родичі загиблих воїнів, хоч і не повернуть їм рідних, але точно стануть ще однією пам'яттю про їхній подвиг.
Важливо, що цих хлопців пам'ятають, що вони такі були і залишаються надалі.
Є родини, які не зможуть прибути, тому що люди старші є, є люди, які знаходяться за кордоном. А ми ці відзнаки обов'язково передамо через військкомати, і хлопці там вручать ці відзнаки, коли люди зможуть прибути, або представники військкомату прибудуть самі для того, щоб вручити ці відзнаки.
Олена Гула, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал.